Доброго дня, це Громадське News, в студії Сергій Грішин про головне. І де знаходяться двісті дітей, яких вивезли зі Слов'янська, начебто до табору «Артек», точно не було відомо. Нам про це говорили і в Міністерстві оборони, і в керівництві АТО. І зараз ми спробуємо зв'язатися телефоном з керівником прес-служби антитерористичної операції Владиславом Селезньовим. Можливо, він нам пояснить ситуацію. Пане Владиславе? Алло. Пане Владиславе, доброго дня. Ми намагаємося зараз з ним зв'язатися. Він нам підтвердив, що він до нас включиться. Алло, пане Владиславе, доброго дня.
Доброго дня, студія.
Пане Владиславе, тут така ситуація з тими, давайте роз'ясніть, що ви знаєте про ті двісті дітей, які начебто виїхали або не виїхали, і там росіяни вже повідомляють про те, що їх обстріляли, п'ять годин тримає Нацгвардія, кудись не пропускає. Чи вони, чи, яка зараз ситуація з ними?
Людська брехня не має меж, що стосується дітей. По моїй інформації, через жоден з блокпостів українських силовиків, які блокують Слов'янськ, ця колона не виїжджала.
Голосніше.
А мої джерела, які перебувають на території Слов'янська, а це місцеві мешканці, вони заявляють наступне, що ще вчора вночі ця колона з дітьми рушила на відпочинок потягом. Тобто це чергова провокація з боку нашого сусіда, яка спрямована на дестабілізацію ситуації в регіоні.
Угу.
Тобто, ще раз, жодна колона не проходила через блокпости, друга тільки поїхала на відпочинок.
Тобто, я, у вас з вами не дуже хороший зв'язок, але наскільки я розумію, що ще вночі колона ця виїхала і залишила межі Слов'янська.
Ні, ця колона не, не покидала межі Слов'янська. Діти поїхали на відпочинок на поїзді потягом.
А, на поїзді, все, зрозуміло, дуже дякую.
Да, да.
А, а інформація щодо обстрілу там це підтверджується, ні?
Звичайно, що інформація щодо обстрілу – це ж така ж маячня, як і те, що українські військовослужбовці тримали на ка пе пе дітей.
Дуже вам дякую, пане Владиславе, тримайте нас в курсі. Дякую, до побачення. Отже, ви зрозуміли, що Владислав Селезньов повідомив, що поїздом діти, тобто колоною вони цією не виїхали автобусною, і вони поїздом вирушили на відпочинок. За нашою інформацією, що вони вже десь скоро мають бути в Артеці. Ми вже намагаємося зв'язатися з прес-службою табору «Артек», і щоб дізнатися, чи прибули діти, якщо ще не прибули, то коли вони там мають в них вже з'явитися, для того, щоб точно підтвердити, що вони доїхали і з ними все добре. Ну і далі по новинах. Начальник управління кримінальної міліції у справах дітей Олексій Лазаренко повідомив, що загальна кількість дітей, які виїхали зі Слов'янська, понад півтори, понад півтисячі.
О, ну це вже підтвердження, що їх вже стало більше. А прес-служба АТО також повідомляє, що українські силовики готові забезпечити безперешкодний виїзд жителям із зони військових дій без загрози для їх життя. Тобто не тільки дітей, а і всіх е, мешканців, які захочуть виїхати з, зі Слов'янська і зі всіх територій, які, в яких зараз проводиться антитерористична операція і які захоплені терористами. Ну і в Донецьку міський голова Олександр Лук'янченко розказав нашій Насті Станко, що владі вдалося звільнити кількох заручників, ну, з полону. Давайте послухаємо його.
Нет, мне неизвестно. Мне известно, что за последние три дня было отпущено семь членов окружных избирательных комиссий во главе с двумя председателями. И были отпущены директор горного училища и э, сотрудник ритуальной службы. Вот эти, да, которые мы ведем после
Ну, это надо добавить, что после переговоров, которые, которых
Это вы, это вы вели, вели эти переговоры, вам удалось.
переговоров. Да, да.
А другие э,
Ну і у Донецьку з'явились нові блокпости, які охороняються бійцями так званої російської православної армії. Там Настя Станко трошки записала відео, давайте подивимось.
Я понял.
Я понял. Костя, Костя, иди сюда, пожалуйста. Ты командуешь, хватит снимать. Мне позвонили. При въезде в Киевский район, точнее, находится блокпост Русской Православной Армии,
Которая защищает.
которая защищает город от проникновения профашистских сил, Нацгвардии и правого сектора.
Я трошки помилився, це відео каналу Life Maria Channel, це такий канал в YouTube, а відео Насті Станко, яке вона анонсувала під час нашого включення в минулому випуску, зняте біля залишеного сепаратистами блокпосту біля метро. От зараз ми подивимось.
Отже, зараз ми знаходимося біля супермаркету «Метро», який повністю був розграбований, власне, через те, що його пограбували начебто представники Донецької Народної Республіки. Їх вчора представники батальйону «Востока» вигнали з приміщення Донецької Народної Республіки. Вчора ми чули пана Пушиліна, він казав, що саме через це, що мародерство вони не потерплять. І от дивіться, тут було блокпости раніше, ну вони от зараз просто от фактично там.
Ну, трошки це відео, воно щойно завантажилося, технічно не все з ним добре. До наступного випуску, я думаю, підготуємо. Ну і це Настя знімала, власне, на блокпості на, на під'їзді до метро, а тепер є ще і відео, я сподіваюся, воно завантажилось вже, як вона вже біля самого метро відзняла. Давайте подивимось.
Ось так виглядає вхід а, до супермаркету, от метро, а, ну тут все просто розбито, роз... А, ну, от бачите, навіть такі от, я так розумію, хотіли, можливо, вивезти оці от металеві такі ящики, хотіли щось, можливо, вивезти якусь продукцію і покинули її. Ось так так все виглядає. Стоїть один автомобіль, але взагалі тут люди не ходять, я вже казала, от тертку знайшли. Тут, ну, щось вилите, коли, пляшки, ну, якісь ковбаси хотіли брати. Є інформація про те, що ну, не, не зовсім там є що їсти в Донецькій ОДА було. І от взяли продукти, всередину заходимо. Ось так от виглядає. Виглядає зараз супермаркет, як після а, бомбардирування, фактично. Якісь окуляри валяються, стакани, от бачите, тут чийсь кросовок. Ну він старий, я так розумію, це не новий. Ось, ось так от виглядає зараз магазин. Полиці, от бачите, порожні.
Ну, це вже з... решту, звичайно, товарів там, де не дає, але от з перших полиць, бачите, забирали все, що могли, дуже швидко, я так розумію, тому що далі там полиці у нас більш пусті, якихось товарів, таких як от, ну, от просто столові набори, то не зовсім брали. Я так розумію, що більше орієнтувалися на продукти. От бачите, це вже, це вже, я так розумію, складають на місце працівники метро.
Ну і не просто так вони прийшли, пограбували це метро і пішли собі далі. Тому що вчора з вулиці Взльотної у Донецьку в морг доставили тіла ще п'яти загиблих в районі торговельного центру метро, в тому числі мирних мешканців. Про це повідомляє прес-служба ем ве ес Донецької області. І у Генеральному штабі не виключають повернення українських миротворців, задіяних у місіях ООН для участі в АТО, якщо буде подальша ескалація на сході України. Про це заявив представник Генштабу полковник Андрій Ординович. Давайте його послухаємо.
Але е, оскільки це питання відноситься ближче до політичної складової, а це рівень е, міністра оборони, рівень Верховної Ради, рівень нашого Верховного Головнокомандувача, виконуючого обов'язки на сьогоднішній день президента України. На сьогоднішній день е, наша вертольотна складова, я вам цифру скажу, не побоюся цього, нараховує вісімнадцять вертольотів, Мі вісім і Мі двадцять чотири, майже порівно. І на сьогоднішній день також у складі Збройних сил достатньо дієвих, підготовлених і екіпажів вертольотів з огляду на те, що вони протягом останніх шість років беруть участь з відповідним нальотом, з відповідними навиками. Якщо ситуація, звичайно, буде більш загрозлива і буде ескалація, і політичне рішення буде таке прийнято, щоб їх повернути, ми це завдання виконуємо у період часу, в залежності від того, як ми досягнемо консенсусу з Організацією Об'єднаних Націй, оскільки це не тільки відноситься до нашого рішення політичного, навіть вищого керівництва держави. Це також е, треба зрозуміти, е, це потрібно знайти буде консенсус з відповідними органами Організації Об'єднаних Націй. Я думаю, що цей період буде якнайкоротший, але е, ми це завдання виконаємо. Тобто на сьогоднішній день можна так сказати, що такої критичної потреби повернути значні підрозділи немає, але ми стоїмо в готовності і є розроблені плани для того, щоб повернути ці, якщо це буде потреба в цьому.
І Росія відвела значну частину військових від кордону з Україною, проте ще сім російських батальйонів залишається. Про це повідомив міністр оборони США Чак Хейгел. За словами голови Пентагону, такий крок є багатообіцяючим, однак тисячі військових все ще залишаються на кордоні.
І «Нафтогаз» готується виплатити «Газпрому» два і два мільярди боргу за газ. Мова йде про борг за паливо, поставлене до першого квітня дві тисячі чотирнадцятого року за ціною двісті шістдесят вісім доларів за тисячу кубометрів. Про це заявив представник Міністерства фінансів Сергій Макацарія. А що стосується суми з квітня по травень, за ціною близько чотириста вісімдесят доларів за тисячу кубометрів, її уряд не визнає, сказав Макацарія. Сьогодні у Берліні має відбутися тристороння зустріч представників України, Росії та Є С. Україна сподівається за підтримки Євросоюзу домогтися більш прийнятної ціни за російський газ. І Штефан Фюле виступив за прийняття України до складу Євросоюзу. В інтерв'ю німецькому виданню Die Welt Штефан Фюле зазначив, що розширення Євросоюзу є потужним інструментом для перетворень у краї-, у країнах Східної Європи. І правий сектор обіцяє завтра розпочати демонтаж наметів і барикад на Майдані. Суботник для прибрання Майдану оголосили і представники двадцять восьмої сотні самооборони. На неділю заплановане нове віче. І сьогодні у школах по всій країні відзначають останній дзвоник. У Донецьку мер міста рекомендував завершити всі святкування до двадцятої години вечора. Як, як відбудеться свято останнього дзвоника на відео громадського телебачення Донеччини. Давайте подивимось. Останній дзвоник у Донецьку, а також маємо відео з Криму, де відзначили останній дзвоник українській гімназії у Севастополі. З нового року частина класів переходить на російську програму, але по одному українському класу в паралелі залишається, а українську мову і літературу продовжать вивчати абсолютно в усіх класах як обов'язково. І на цьому я прощаюсь з вами до наступної години. Бережіть себе, тримайтесь.